У Прилуках жителі мікрорайону Рокитний тимчасово не отримують послугу з газопостачання. Наразі відключено три тисячі абонентів. Прес-служба Чернігівської філії газмережі України повідомляє причину. двадцятого листопада виник порив на газорозподільному пункті. Наразі вживають всіх заходів, аби в найкоротші терміни усунути цю проблему.
На ліквідацію аварійної ситуації були задіяні усі бригади аварійно-диспетчерських служб та додатково виведені фахівці напрямків понад тридцять чоловік. Наразі газівники проводять аварійно-відновлювальні роботи, підключають другу котельню, аби у домівках споживачів було тепло.
Доки газівники працюють на об'єкті, споживачам також потрібно вжити відповідних заходів безпеки, зазначає начальниця прес-центру Олена Тюткало.
На час проведення робіт просимо споживачів перекрити крани на опусках перед газовими приладами та не користуватись ними до їх завершення. Відновлення газопостачання залежить від того, наскільки оперативно споживачі будуть надавати доступ фахівцям Чернігівської філії газмережі до своїх помешкань, адже газівники мають перевірити герметичність системи, щоб розподіл газу був сталим та безперебійним для споживачів регіону.
У Чернігівській філії газмережі запевняють, аварійні бригади роблять все необхідне, аби відновити споживачам газопостачання. Дану послугу почнуть надавати у найкоротші терміни.
Перепрошуємо за тимчасові незручності та просимо з розумінням поставитися до тимчасового відключення газу. Проведення цих робіт необхідне для безперебійного та сталого газопостачання надалі.